Вітаю на моєму каналі. Після оновлення до Windows 11 у багатьох користувачів виникають проблеми з використанням мережевих принтерів, а саме з операційної системи Windows 11 не вдається підключитися до будь-якого принтера. Будь він старий чи новий, драйвера встановлені, не встановлені, це не має ніякого значення. При спробі підключитися до віддаленого мережевого пристрою, як ось я покажу, вибивається помилка 709. Наразі рішення, яке я знайшов, тільки одне. Потрібно відредагувати деякі параметри в локальних групових політиках. Для цього необхідно або натиснути правою кнопкою мишки на меню «Пуск» і обрати запуск, або натиснути комбінацію клавіш Windows R. Далі в рядку ввести gpedit.msc. Дана команда буде в описі до відео. Потім необхідно перейти в конфігурацію комп'ютера, адміністративні шаблони, відкрити папку Printers і там, де конфігурація з'єднання RPC, необхідно двічі по ньому клікнути, поставити цей параметр як увімкнений, нижче обрати RPC over Named Pipes і далі можна або залишити пункт без змін, або в моєму випадку авторизація з паролем на Windows 7 вимкнута, відповідно я аутентифікацію вимикаю. Якщо б у мене на комп'ютері з Windows 7 стояла авторизація з паролем, відповідно потрібно було б увімкнути аутентифікацію. І погоджуюся. Після застосування всіх цих змін знову пробую підключитися до мережевого принтера, який знаходиться на комп'ютері з Windows 7, і бачу, що відповідно все вдалося, принтер розпізнався, і тепер я можу зайти, наприклад, в Google Chrome і роздрукувати якусь певну інформацію за допомогою даного принтера, і все буде працювати. Ось я покажу, обираю саме принтер, той, що знаходиться в операційній системі Windows 7, натискаю друк. Далі відкриваю чергу друку на принтері Windows 7 і бачу, що файл з'явився. Це означає, що все працює і принтер підключився успішно. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.